Ребятка, всім привіт-привіт! І я сьогодні буду відкривати отакі от лизунчики. Я ще їх не пробувала. Кстати, це мій кінтійський пісок, якого ми много разу відкривали. Я його пересипала в таку баночку, з ним все хорошо. Я його держала ніч відкриту. Спеціально, щоб перевірити, чи він не засохне. І давайте почнемо. З цього от це перчик. Ну, він тримає свою форму. Ой, як він хорошо тягнеться. Походу, це буде мій любимчик. Він дуже хорошо тягнеться. Кстати, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені таку тему про лизуни. Про слайми лизуни, як ви думаєте. Це у нас буде такий невеличкий батл. Цей мені дуже сподобався. Давайте відкрити. Це наша соплі. Лизун. Відкриємо. Ой, не хочу випадати. Тут він з якимись ще шариками, це пінопластовими, не знаю, що це таке. Так, вот він. Рвається трохи. Но він на ощупь якийсь такий собі. Такий як порваний. Ну, так що засунути в баночку, і я люблю любимий свій спосіб. Ой. Такое. Поколотати, і він все одно стає хороший. І давайте відкриємо третій. Кстати, цей от коштує 8 гривень. Цей коштує 3. Він дуже дешевий. Далі відкриваємо цей. Ого, він дуже сильно рветься. Він самий дорогий, він 10 гривень. Він, як на мене, дуже дорогий. <clears throat> Так, він дуже твердий. Ну мені, по-перше, в нього нравиться його упаковка, і я зразу того його в магазині взяла. А так, давайте виставимо итоги. Цей в мене на першому місці, цей на другому, цей на третьому. Жалко, звісно ж, так вийшло, але він мені не прикольний. Мій старий лизун засох. Я до нього води добавлю, і він буде люксик.
Але такого не жирного.